WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Як накачатись називається серіал. З сьогоднішньої серії тренування для прокачки м'язів, буквально 5-хвилинне-10-хвилинне тренування, яке робиться, відштовхуючись від вашої фізичної основи здоров'я, скільки у вас сили, витривалості, за скільки часу і зробите. Але суть тренування в тому, що це просте, швидке, максимально тренування для прокачки м'язів пампу і досить інтенсивне, ефективне і складне. Тому обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк і почнемо тренування. Потрібно зробити в першому підході 3 підтягування зворотнім хватом на ширині плечей, можливо трішки ширше, кому як зручніше. 10 секунд повільно підтягуватись вверх, 10 секунд опускатись вниз. Загалом 20-секундне підтягування виходить. 3 підтягування одразу в ідеалі робляться. Якщо у вас не вистачає сили витривалості, то розділяйте навіть на 3 підходи по одному підтягуванню, перший підхід на 3 частини. Таким чином, між кожним підтягуванням не більше 30 секунд намагайтесь віддихати, в ідеалі до 20 секунд, тому що робиться одне підтягування 20 секунд, відпочинок має бути 20 секунд. Якщо не вистачає цього часу, то 30 секунд – це максимум, скільки потрібно відпочивати між підходом, для того, щоб не охолонули м'язи, і тоді продовжуйте робити, навіть якщо 30 секунд відпочили, наступний підхід. Якщо не зробите друге чи третє підтягування, значить вам ще зарано робити таке тренування і потрібно робити те ж саме, але по 5 секунд підтягування вверх-вниз або навіть по 3 секунди. Тому є різні рівні, показую вам таке тренування в ідеалі, яке воно має бути для свого рівня на той час, коли знімалося це відео. І, звичайно, що відштовхуйтесь від свого рівня, робіть таке ж тренування, але маєте на увазі собі, що кожний підхід потрібно робити без відпочинку один за іншим. Тому одразу після 3 підтягувань на перекладині треба зробити 3 віджимання повільні на брусах, також 10 секунд вверх опускаючи тіло і вниз. Тобто 20-секундне повільне віджимання, таких 3 віджимання. Звичайні варіанти підтягувань та віджимань, повільних в розумінні положень рук і хватів, тобто на перекладині кажу вам, які в другому, третьому підході наперед кажу, що 3 підходи буде. Другий підхід такий самий, але 2 рази вже треба зробити на перекладині брусах. Третій підхід по одному разу, тільки різні хвати і положення рук. Так от, на брусах першим положенням рук хватом І положенням ніг потрібно зробити віджимання, для прикладу, ноги рівні, повністю опускати їх вниз, не вперед, не назад затягувати. В другому підході назад затягнути ноги, в третьому вперед. Але краще робіть навпаки, в другому підході вперед ноги витягуєте, а в третьому назад, тому що якщо наперед витягувати ноги, то тоді включаються м'язи пресу і робити такі віджимання складніше. Тому в другому або першому підході робіть ноги витягнуті вперед. Тобто за три підходи треба поміняти положення ніг три рази. І стосовно підтягувань на перекладині, те ж саме, в першому підході були підтягування зворотнім хватом, другий підхід – це боксерські підтягування. Потрібно зробити два рази з лівою чи правою рукою впереді, якою кому зручніше, але майте собі на увазі, що треба робити таким чином, щоб вистачило вам сил потім ще й на третій підхід. Тому для того, щоб навчитися підтягуватися, віджиматися і взагалі перевчитися з своїх кривих, лінивих, непонятних підтягувань на ідеальні, вам потрібна програма тренувань, яка зараз продається на сайті і не одна, www.workoutadama.com за $1111. Але хочу вас обрадувати і подарувати вам цю програму тренувань. Зможете нею користуватись, тренуватись і вчитися підтягуватися, віджиматися, робити себе кращими з кожним новим тренуванням. Взагалі цих програм тренувань з сайту вистачить вам на все життя, починаючи з нуля, буквально перерахував, на років 5 точно вистачить тренувань. За цих 5 років ви зможете створити для себе свої методи тренувань, і якщо навіть у вас немає такого бажання, то в принципі зможете тренуватися по моїм програмам тренувань абсолютно на протязі всього життя і при цьому постійно прогресувати. При тому, що є тренування як для новачків, так і для більш продвинутих і професіоналів навіть. З своєї основи бази воркаута, так як програма тренувань називається «Створи базу воркаутера», у мене в базі 1111 віджимань від землі, 166 підтягувань, хотів сказати, але віджимань на брусах, а підтягувань 64. Тому, відштовхуючись від своєї бази, створив програми тренувань різні для досягнення будь-яких цілей. І зараз проводиться збір на банку Монобанка в розмірі 45 555 гривень. Тому долучайтеся до збору. Як тільки закінчиться збір, розіб'ю банку і загружу вам програму тренувань. Тобто акція в тому, що ви долучаєтесь до збору на банку, а з моєї сторони вам програма тренувань. Вирішив більше не продавати ці програми тренувань, а востаннє просто їх загрузити безкоштовно вам всім, але потрібно закінчити цю ціль. Тому долучайтеся до цілі. Є Ціль до кінця цього місяця, листопада 2024 року, закінчити цей збір. Будь ласочка, давайте постараємося це зробити. Уже назбиралося 3000. Залишилося дуже багато, але знаю, вірю, що ми зможемо це зробити. Тому посилання під відео, долучайтесь обов'язково. То скільки скине, це буде добре для вас всіх і для мене. Давайте це зробимо, тому що навіщо продавати ці програми тренувань, якщо вони можуть багато кому допомогти, але вони дійсно дорогі і багато є там цікавої інформації, тому обов'язково долучайтеся до збору, посилання під відео, а в останньому підході на перекладині потрібно просто було поміняти положення рук. Якщо була ліва, то праву, наперед поставити і зробити боксерське підтягування також. Пока!